Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні хочу знову повернутися до цікавої рослини. Це геліборус, чемерник або морозник. Саме цього кущика я показувала, мабуть, ще в жовтні. Він цвів. Показую, скільки квітів перецвівших. Було багато бутонів. Потім у нас були морози такими двома хвилями. Перша хвиля це було там днів 3 по 10 морозу, а друга з тиждень було, ну, мінус 5, мінус 8. Останній цей тиждень я накривала морозники, тому що я бачила, що вони вже от-от мають розцвісти, і я накривала відрами і бутилками. І як бачите, ось ці морози у 8 градусів вони пережили досить добре. Що я хочу про них сказати? Є легенда, <laughs> що коли народився Ісус Христос, волхви понесли дари в честь народження Сина Божого. А ось маленький пастушок не знав, що подарувати, ну не було в нього нічого. І він, ну, так сів і гірко заплакав, що Господь Бог змилувався, і там, де падали його слізки, ось розцвіли такі квіти. І саме тому, ну, дивно, та, здається, це легенда. Ну, ось якась легенда. Ну, мені здається, в кожній легенді, в кожній казці є доля правди. Тому що, подивіться, навіть у нас на півночі України морозники квітують на Різдво. Ось так він з осені починає квітувати і тримається, ось вже навіть водохреща пройшло, і ось такі квіти. Тому я більше впевнена, що це вже не легенда, а це є дійсність, ось така дійсність, тому що саме ця квітка квітує на Різдво. І тому на неї кажуть ще Різдвяна зірка. Це ще одна її назва – Різдвяна зірка. Саме цей сорт завжди квітує, завжди він, це сорт, який квітує тільки з осені і взимку. Є в мене ще сорти, які квітують весною. Але цей рік, ну, вони теж вирішили бути в тренді легенди. І я вам зараз покажу. Ось такий цей кущ. Він велетенський, насправді він велетенський. Але ось якщо подивитись, то більше бутонів у нього немає. Ось ще чуть і все. І бутонів, ось він вже й перецвів. І до весни, як ви бачите, Не залишиться тут нічого. Просто буде зелений кущик. Ось повертаємося. Це я накривала ще ось цього морозника. Це, бачите, ось такий він вилазить. То я накривала його, ну, я його зараз прикрию, тому що це не потрібно. Він квітує весною. І тому я думаю, що йому ще не пора вилазити. Тому я брала, ось накривала його, як були морози, гіллям, яке зрізала. Ось відра, якими я накривала чимерники. І ось покажу ще один чимерник. Це він був посаджений той рік весною. Мені його подарували маленьким сіянцем. Він почав квітувати ранньою весною. На жаль, я не бачила, він не розпустився повністю, я тільки бачила, що це проста квітка і в таку крапочку. Цей рік він здивував тим, що він став, і ось як бачите, став він махровим. Бачите? Тобто перший рік була проста квітка, а другий рік він махровий. Ось є крапочки ці, як бачите, такі самі крапочки, як були той рік у простого, є у махрового. І ось він такий, має таким бути. Ну, цікавий. І ось це маленький сіянець був той рік, і ось подивіться, скільки він дає бутонів. Ось один іде, ось другий, ось третій, ось четвертий і ось п'ятий навіть. П'ять. Ось, бачите, п'ять, чи, мабуть, ще й шість. П'ять. Ось він п'ять дає таких квітконосів. І на кожному, це, хочу сказати, що на кожному не по одній квітці. Ось бачите, скільки він має бути. Шість, ось ще шостий. Ви подивіться, який врожайний. Це все з насіння. Тому сійте, як є така можливість, сійте. Ну, щось да може бути і сортове. Ось поки ще йдемо до морозників інших, покажу вам печіночну або гепатику. Вже теж погано видно, але якщо придивитись, то вже є сині бутони.
Так, тепер йдемо далі до морозників. Це теж морозник, який квітує осінню. Він чуть інший. От, здається, такий, але інший. <laughs> Але цікаво, подивіться, зима, а погонь якась все ж таки його їсть. Ось, пов'їдала. Ось він, бачите, він теж був. Це маленький молоденький кущик, я той рік осінню купила, поза той рік, вірніше вже. Осінню купила маленького, ну такого невеликого кущика, розділила його на два. Я думала, що він не буде квітувати в цьому році, але ні, ось квітує. Далі йде ще один. Це такий самий, це цей, що я ділила. Тут більша квітка. Він так рожевіє, бачите. Теж щось поїло. Тут три квітки він дав. Ось такі кущик. Маленький кущик, молоденький, але ж ще була четверта. Так, далі йдемо до махрового. Я його теж купувала той рік. У жіночки, якій довіряю 100%. І знаю, що це буде махровий. Ну, якщо я правильно розумію, то він буде схожий на той, що я показувала. Ось такий. Це молоденький кущик був, але ділений зі старого куща. Теж пускає бутони. Я їх теж вкривала бутилками. І ось ще один. Це, як бачите, махровий. Такий білий махровий чемерник. Чому він і багато бутонів? Чому він вирішив квітувати взимку? Ну, це може знати тільки він і природа. Але хочу сказати, що він пережив морози мінус 10, знову ж таки, накритим. І ось так радує в січні місяці. Він, бачите, який масивний, одне листя яке. Хоча він теж був посаджений того року маленьким кущиком. Ось таке масивне, гарне листя в нього.
Тут ще є десь морозник, чимерник. А цей, бачите, і не листя в нього немає. Ось він буде, пускає квітування. Ну, цей ще спить, спить собі. Цікаво те, що я показувала в одному з своїх відео, де я отримала від флоріума папороті. Вони були такі страшненькі, вони були такі маленькі, що, ну, я не вважала, що з них щось буде. І як не дивно, я побачила, що вони не тільки не загинули, а вони ще й вічно зелені. Я, можливо, десь вам... Ні, не найду. Ось такі вони. До речі, цікаво, що буквально, ну, з тиждень назад вони були такі яскраві, салатові. А це вже я бачу, що вони стають коричневі. Що б це значило, не знаю. Ось ще є зелененькі. Ось вони всі такі були салатовенькі. А це чомусь він вирішив. Ні, тримається. Хотіла за уші. Назад його закидаю, хай собі він буде. Десь я й другого бачила. Ось такі чемерники. Цвітуть собі та й цвітуть. Радують у цю зимову пору. Отож, він і є різдвяною зіркою або квіткою. Думаю поповнювати свою колекцію, тому що я не так їх багато маю. А вони варті того, коли зараз вони зігрівають у цей такий, ну, скажімо, період тяжкий. Для нас, квітникарів, і для країни, як, бо війна, у нас війна. Але як не є, але ось ці квіти нас в якійсь мірі відволікали, зігрівали, давали сили. Ну, а зимою взагалі тяжко, тому що і улюблені квіти сплять. І трагедія у нас одна за одною. І Дніпро, і вертоліт цей. Ну, Ми живемо у складний час, ми живемо у пору війни. Тому тримаємось, підтримуємо одне одного, і все буде Україна!